Реабілітаційний тренажер для активно-пасивного тренування рук та ніг. Допоможе при реабілітації після різноманітних травм, покращує м'язовий тонус, крутить педалі замість вас. Але коли у вас з'являються сили або бажання крутити самому педалі, в цей час мотор вимикається і ви крутите за рахунок власних сил. Як тільки у вас пропадають сили, знову спрацьовує мотор, таким чином процес обертання педалей є безперервним, тим самим стимулюючи людину займатися. Ви можете регулювати швидкість обертання педалей. Під час активного тренування можете регулювати навантаження. Можна дивитись, яка нога задіяна більше, а яка менше. А по завершенню тренування можемо дивитися на свої результати. Це німецькою, але загальні показники тут зрозумілі. Те ж саме ми можемо робити і для рук. Тут є функція спазм контролю. Дивіться. Спастика розпізнана, і тепер ручки будуть обертатися в іншу сторону. Motomed Viva 2 – ваш незамінний помічник у реабілітації, який можна придбати в інтернет-магазині МедБаза.